Ні дня без ДТП. З 1 по 22 серпня у Житомирі трапилось 99 дорожньо-транспортних пригод, у яких 28 потерпілих, 30 людей травмованих та 7 громадян загинуло. Причини аварії різні. Це і банальне нехтування водіями правил дорожнього руху, і відсутність світлофорів, а також відсутність на дорогах відповідних розміток. Одна з таких небезпечних ділянок – перехрестя вулиць Шевченка та Князів Острозьких.
Тут бажано взагалі встановити світлофор. Це дуже перехрестя, на якому часто трапляються ДТП. По Князів Острозьких знаки стоп ми маємо, по головній дорозі знаки, що це головна дорога, вони відсутні. Чому? Це питання до дорожньої служби.
Також небезпечним є перехрестя проспекту Незалежності із вулицею Покровською.
Можемо констатувати, що водії мають мало часу для того, щоб зорієнтуватися, чи буде в них така можливість проїхати перехрестя, здійснивши зіткнення з іншим транспортним засобом, оскільки у одних водіїв жовтий, який переходить у червоний, а інші водії, які вже повертають на вулицю Покровська, в них зелений.
За 10 хвилин зйомки ми стали свідками власне ДТП на цьому перехресті.
Люди виходили, почали заходити. Почув писк колес ззаді. Подивився в зеркало, і в мене несеться Мерседес. Все, секунда і вже удар.
Складна ситуація і біля загальноосвітніх шкіл, які знаходяться поруч з проїжджою частиною.
Дана ділянка дороги, вона не обладнана відповідною розміткою та лежачим поліцейським, який не відповідає нормам ДСТУ. Тут знаходиться школа, діти переходять дорогу, автомобілі рухаються не встановленим режимом швидкості, ну, тому саме ця ділянка є небезпечною.
Навіть батьки, які підвозять дитину до школи, нехтують правилами, що вже казати про звичайних водіїв.
Батьки заїжджали прямо до школи під оцю арку.
Це вже пішохідна частина ж, так?
Так, це рахується територія школи.
Частину причин, через які трапляються ДТП, можна усунути, зокрема, обладнати відповідні ділянки лежачими поліцейськими, встановивши світлофори та захисні паркани, або відновити дорожню розмітку. Поліціянти кивають на владу, але, як показує статистика ДТП, чекати змін марно. Костянтин Касьян, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.